Волинянку Кристину Єсейкіну разом із малюком на дворі чекає родина – бабуся, тато, п'ятеро старших дітей.
Дивися.
Хлопчикові, якого назвали Захаром, п'ять днів. Народився малюк в останній день дві тисячі двадцять першого року в автівці. Тоді разом зі старшим сином їхала до медзакладу, розповідає мама Кристина.
Малий мені поміг роздягнутися, е, прийняв е, голівку він, е, повністю малого положив е, на сидіння Юра.
Лікарка-інтерн Наталія Мороз розказує, тридцять першого грудня завершила робочу зміну і поспішала додому. Говорить, побачила метушню біля автомобіля, що припаркувався поруч з медзакладом.
Чоловік під'їхав, зупинився отут, десь посередині між дверима і приймальним, і побіг в іншу сторону. Я виходила з перинатального, бачила, що тут щось робиться, то що була суматоха, бо дуже багато людей. Я підійшла того, що жінка кричала.
Інтерн почула, що вже фактично в мене вже кінець пологів вийшло, бо вона якраз тоді виходила. І вона вже далі всі процедури зробила з пуповиною, все як треба, щоб дитина не була перехолоджена.
Це були стрімкі пологи, говорить лікарка Наталія Мороз. Транспортувати породіллю в приміщення, зі слів, не було сенсу. Усе відбувалося в лічені хвилини.
У мене була одна проблема, що на вулиці нічого немає. Але коли вже прийшла акушерка, ну, з всіма речима, то вже фактично не було про що переживати, що повністю так самостійно, ну, це були, напевно, перші пологи. Такі ситуації бувають, але до них треба бути готовими.
Медичний набір акушерка принесла з приймального відділення. Там є запас для екстрених ситуацій, сказала лікарка Вікторія Костюк.
Є абсолютно вся укладка як для реанімації, так і для набору пологів, для надання всієї необхідної допомоги, і навіть для реанімації новонароджених.
Лікарка-керівниця Волинського медоб'єднання захисту материнства і дитинства Ірина Горавська каже, упродовж минулого року таких екстрених пологів було кілька, точної цифри не називає. З її слів, інтерн, яка працює в перинатальному центрі півтора року, спрацювала професійно. Її перші дії були правильними і чіткими.
Хорошо, що попався той інтерн, от, який взагалі йшла передіватися, і, ну, передіта йшла два рази в таксі, відкладувала, бо побачила, що тут така ситуація, і не розгубилась, і вона почала допомагати. От я довольний, що жінка здорова, жива, дитина жива, здорова.
Вадим Панафідін, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.